Всім привіт, друзі! З вами Vanya Kozak. Вибачайте, що так давно відео не було. Перший день за два тижні, який я знайшов сонячний трішки, дивіться, сонечко трішки світить. Знайшов сонячний день сьогодні. І дощу немає сьогодні. Кожного дня йдуть дощі, кожного дня вітер дуже сильний. Нема сонця, хмарно і дощ іде. Дуже тяжко так знімати, погано. А сьогодні вибрав добру погоду. Буду сьогодні розказувати вам, як вижити в лісі. Буду вам інтересні лайфхаки показувати, які я побачив в інтернеті, сам якісь придумав. Погнали! Ну а для першого лайфхаку мені знадобиться мівіна, і тільки вона, і більш нічого. Ну я її не буду їсти, а буду пробувати за допомогою її розвести вогонь, щоб вона було як паливо. Потрібно мівіна, такі палички і зажигалка. Так. Відкрив мівіну, посипаємо приправою, пробуємо. Мівіна добра. Тепер забираємо цю приправу, це просто для смаку. Тепер підпалюємо цю мівіну. Давай, давай, давай. Не знаю, вона горить. О, горіла ще. О, вже горить. Думаю, вам видно, дивіться. Тепер мівіну. Ну, без зажигалки. Але ні, вона горить зараз. І ще дуже погано. А запах який, фу. Ну давай же гори, йо-моє. Кладемо мівіну. Сюди. І зверху. Ось так палички. Ну як палички. І зверху дрова просто кладемо, які у вас знайшлися. Ого, який гелікоптер. Так. Так. Поліцейський гелікоптер, друзі, літає. Ось так. О. І все. І зараз він має все загоритися. Зараз я поставлю на... А не ні. Дивіться, вже дрова загораються.
Бачите, вогник добре горить. Так що ви бачили, лайфхак робить, класний. Йдете в якийсь поход, в сиру погоду, берете пачку мівіни, напополам її, половину можете з'їсти, половину розпалили добре вогник, воно так горить, знаєте, якась вона така, може в олії ще якась. Так що беріть її з собою походи, десь може на дачу, так само як я. Кинули, розпалили зажигалочкою і все. І вогник легше розгорівся, чим туди бумаги ти пхати, ще щось там попілу багато, воно завжди розлітається. Подивіться, які я гарні проліски посадив з лісу. Тепер ще сьогодні привіз, дивіться, таку малину разом з ожиною. Якось вона схрещена, так прикольно, думаю, зараз посажу. Торф, лопата, там рукавиці. Зараз думаю, дивіться, тут ялинка колись росла. І на цьому місці ось тако від забора сусіда, думаю, ось тут тако посажу, буде гарно. Ну ось тепер дивіться, що вийшло. Дивіться, як класно посадив малину ожину. Ось так посадив, гарно вона росте, бачите, стовбур. І ось агрус такий посадив, він маленький, дивіться який. Ось такий, ну, не знаю, думаю, прийметься класно. Ну і ще посадив таку маленьку, бачите, віточку, вона то в глибину чи скільки йде. Сусід казав, що при... має прийнятися і пустить корні. Для наступного лайфхаку мені знадобиться випити просто баночку Кока-Коли, таку якусь я знайшов ванільну. Можете взяти любу. Випиваємо.
Все, я випив. Пуста. <laughs> Ловкость рук монтажа. <laughs> Так. Тепер беремо цю пусту баночку з-під Кока-Коли. Можна з любого, головне, щоб вона желізна була. Якщо ви приїхали в якийсь острів, наприклад, там ви можете знайти мусор. Також, якщо ви йдете в якийсь поход, в ліс, може валятися мусор, і ви можете знайти таку баночку. Не обов'язково ванільну, це я просто в такому магазині знайшов. Так. І далі беремо такої напополам і ось так вирізаємо. Дивіться, зараз я вам покажу, що вийде. Вирізаємо, коротше, ось таку штуку, бачите, з двома рука- ротами. І вирізаємо посередині. Це спочатку треба було зробити, блін. О. Коротше, у вас должно вийти ось така. Ось так загинаємо. Ну, я трішки багато, коротше, треба напополам. Ось так ставимо. Блін, щось не те. Я трішки багато його одрізав. Ну нічого. Ну, должно вийти ось таке щось, дивіться. Ось так. Сюди закидаєте дрова, маленькі щепотки, зверху ставите. Ну, коротше, якби я вирізав маленьку дирочку, дивіться, я дуже маленьку. Ось тако трішки вирізаєте. Дивіться, вирізаєте чуть-чуть тут, трішки тут і посередині. І у вас такі двері, але в мене, дивіться, дуже великі. Треба, щоб були маленькі. І ви ставите, наприклад, кружечку, дивіться, в мене, наприклад, камера сто-двісті грам. Нормально держиться. Якби зробили, якби я зробив менші двері, то воно буде триматися. Так що другий раз, думаю, вийде в мене. Так, ставимо зверху кружечку якусь, щепотки сюди якісь, воно буде горіти і вийде якась. Коротше, воно впало. Турбопечка. Коротше, дивіться, що у вас должно получитися. Я туди маленьких щепоточок, віточок насипав.
І вони горять так класно, дивіться. Так їх розпалив турбозажигалкою і все. І зверху. Ах ти що, йо-моє. І зверху добрий вогонь виходить. Тільки треба менше просто ворота, знаєте, робити тут, а менше, щоб воно маленьке було. І тоді зверху воно вверх буде йти полум'я. І ви поставите якусь кружку і нагрієте собі чайку в, свої, в своєму якомусь виживанні чи поході. Ну, якщо ви хочете, щоб я показав вам це наглядно, а не так, як зараз у мене трішки не вийшло, дивіться наступне відео, я в наступному відео покажу, як його правильно і рівно так гарно зробити. Сьогодні відео лайфхаки для виживання, але не всі лайфхаки різні. Почти всі одинакову суть мають, що про вогонь щось, наприклад, як закип'ятити чай, як зробити таку класненьку комфорку, знаєте, для кружки, як розпалити вогонь. Підділяв щойно квіточки. Все. Тепер чекаю темноти, щоб зняти ще одненький лайфхак. Для наступного лайфхаку знадобиться ось такий апельсин. Дивіться, берете апельсин, розрізаєте ось так, коротше, був апельсин, я його розрізав, легенько виняв корочку. Ось це нам не потрібно, бачите, бо там нема. А ось тут, бачите, такий фітільок є. Дивіться, якщо у вас є олія, заливаєте сюди олію, чекаєте п'ять хвилин, щоб оцей фітільок на... вбрав в себе цю олію, підпалюєте його і буде вам свічка. Але в мене немає, я беру свічку, розпалюю її, щоб був, і заливаю сюди, знаєте. Бо в мене є свічка, але в свічки немає стержня. Наприклад, ви в похід хочете зробити якусь класну таку свічку, необичну, щоб когось там... Хто... Нічого собі пташка кричить, хтось там сказав, вау, нічого ти зробив. Берете, коротше, ось цю таку корочку, дивіться, ось таку, з фітільком. Берете вдома, наприклад, каструльку якусь, наприклад, робите з фольги, як я, дивіться, ось такої фольги зробив таку каструльку. Не хочу портити каструльку. Розтоплюю цей, цю свічку, бо там просто свічка є, але нема в свічки цього фітілька. І беру, заливаю сюди, і буде так, думаю, класно горіти. Зараз попробуємо.
Бачите? Не розумію, що це, зараз буду знизу підігрівати. Так, взяв рукавицю і. Ого! Йо-моє, дивіться. Капець, тут нічого нема, один тільки парафін. Не знаю, чи вийде так. Якщо воно так. Щось воно кипить. Якраз рівно заляв, дивіться, фітільок трішки виглядає. Все. Апельсин був холодний, так що воно ще швидше зараз застигне. Ось таке воно, дивіться, класне. Зараз воно застигне трішки, я почекаю. О, щось апельсин нерівний. <laughs> Може, подути треба. Ну, я думаю, він так застигне, коротше, зараз почекаємо. Дивіться, які хмари чорні знайшли, поки свічка застигає. Йо-майо. Такі чорні, капець, може й дощ. Треба вже додому бистро їхати. Такі тучі знайшли, так що давайте бистро запалю, подивлюся, як що. Чи буде воно взагалі. Ну все, дивіться, розгорається, так класно горить. Якби був час, то я би ще вам показав. Ну так то хмари не ходять, тучі такі, коротше. Їду я вже швидко додому, поки не намочився. Дякую всім за перегляд. Сьогодні такі лайфхаки. Всім пока.